А вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ, звуть мене Ольга. Сьогодні у мене з вами буде такий невеличкий майстер-клас, на котрому я хочу показати, пояснити, як правильно зв'язати ось таку кулісочку шнурочок. Вона дуже корисна, вона легко в'яжеться, вона а, тягнеться дуже добре. Ось. Її можна в'язати туди, куди вам потрібно. Наприклад, оце в мене така новорічна прикраса для пляшки, да, під вино, під шампанське. Ось тут ця кулісочка є, ось вона. Потім точно така ж кулісочка в мене є. Ось я такі маленькі а, мешечки в'яжу для дрібниць. Будь ласка, сюди можна класти прикраси, сюди можна а, класти а, а, дрібні гроші. Ось вона ось так виглядає. Тобто кулісочка в'яжеться також, просто тут в'яжеться гачком єдиничка. Єдиничка нуль сімдесят п'ять, тобто тоненька пряжа, тому вона отак виглядає. Але, дівчата, точно також такі ж кулісочки, шнурочки я в'яжу для наших хлопців, котрі на передовій. На пояси, пояси для попереку, для нирок, вони дуже теплі, класні. Отак от фіксуються за допомогою фіксатора, і тут точно також в'яжеться оця кулісочка. Ось вона. Тому я вирішила окремим невеличким майстер-класом пояснити, як в'яжеться така кулісочка для тих, хто ще не вміє в'язати. Вона в'яжеться легко і просто. Буду показувати, дівчата, повільно, щоб було зрозуміло. Я в'яжу товстою пряжею, гачком четвірочка, тому я думаю, що дуже буде добре бачно. Тобто я беру гачок, от я взяла гачок, отак заводжу. Зробила петелечку. Ось я зробила петелечку. І рахую. Раз, два, три, чотири. Пров'язала. Можна п'ять, можна три. Дівчата, це як вам буде вже зручно. Потім я беру, розгортаю гачок і заходжу от сюди в петелечку. І пров'язую. Раз, два, три. Зараз в мене на гачку чотири петелечки. Ось вони. Ось чотири петельки на гачку. Отак притримую пальцем, ось притримую. Усі петелечки я знімаю з гачка обережно. Залишаю тільки останню. Захватую отак пряжу і пров'язую. Раз. Дівчата, я показую повільно, показую на товстій пряжі, щоб було зрозуміло, щоб ви могли це уловити, тому що, в принципі, мені оця, оцей шнурочок дуже подобається.
Пров'язала, ось воно. Знову обережно отак притримую, притримую. Знову знімаю з гачка оці три петелечки, залишаю тільки останню на гачку. Знову захватую пряжу і пров'язую. Раз, два. Я іноді навіть на сумки для ручки для сумки так в'яжу. Три. Воно дуже добре, оцей кулісочка шнурочок дуже добре в'яжеться, виглядає непогано, він тягнеться. Знову зняла. На гачку залишається тільки одна остання петелечка. Знову захватую пряжу і пров'язую. Раз, два, три, чотири. Знову знімаю. Я показую повільно, щоб було зрозуміло. Зняла. Беру саму першу петелечку, беру гачок, пряжу, захватую. Раз, два, три і чотири. Іноді, да, буває тут от соскакує петелечка, її потрібно підтягнути тоді. От я її підтягнула і пров'язала. Тобто отак я в'яжу оці кулісочки, шнурочки, котрі можна використовувати в будь-якому виробі, котрий ви хочете. І в'яжете на ту довжину, котра вам потрібна. Тому дякую за увагу, і мені буде приємно, якщо мій майстер-клас комусь знадобився.